Отже, ми потрібно вибрати дивана і два крісла одного виду. У нас диванів українського виробництва десять видів і п'ятнадцять видів е, крісел. Але звернімо увагу на те, що йде мова про те, що крісла одного виду. А це означає, що у нас п'ятнадцять варіантів вибору двох видів, двох крісел одного виду. Тому одного дивана десять варіантів вибору серед десяти видів і два крісла одного виду серед п'ятнадцяти видів п'ятнадцять варіантів вибору. Ми вибираємо і то, і то, тобто маємо перемножити ці варіанти. А також у нас вісім видів імпортних готових комплектів, і ми можемо вибрати один серед цих восьми видів, тобто вісім варіантів вибору. А далі або ми вибираємо українських виробників, або імпортні комплекти. Перерахунок іде через або, тому ми додаємо. В результаті сто п'ятдесят вісім варіантів. Наступне завдання. Микола планує купити три різні флешки, дві об'ємом тридцять два гігабайти і один об'ємом шістдесят чотири гігабайти. В магазині є дванадцять видів тридцяти флешок, де тридцять два гігабайти. Отже, дванадцять видів – це тридцять два гігабайти і десять видів, де шістдесят чотири гігабайти. Микола вибирає дві таких і одну таку. Перші флешки порядок вибору ролі не грає, тому це можна зробити комбінацію з дванадцяти по два варіантів. А так як одну ми вибираємо серед десяти, то в нас є десять варіантів такого вибору. І так як Микола вибирає і ті, і ті, то ці варіанти ми маємо перемножити.
Знайдемо комбінацію з дванадцяти по два. Це буде дванадцять факторіал на два факторіали і на десять факторіал. Скоротивши на десять факторіал, ми будемо мати в чисельнику одинадцять на дванадцять, в знаменнику один на два. Це два факторіали. Тобто, як ми бачимо, шістдесят шість варіантів. Тому ми шістдесят шість множимо на десять і отримаємо шістсот шістдесят варіантів вибору. Є у виконавця вісім автобусів і шість мікроавтобусів. вісім автобусів, шість мікроавтобусів. Він хоче замовити один автобус, два мікроавтобуси. Один автобус серед вісьми можна вибрати, маючи вісім варіантів вибору. А два мікроавтобуси серед шести порядок вибору ролі не грає, це буде комбінація шести по два варіанти вибору. Далі у нас йде перерахунок через або. Або один автобус, або два мікроавтобуси. Тобто ці варіанти потрібно додати. Знайдемо комбінацію шести по два. Це шість факторіал на два факторіали і на чотири факторіали. Скоротивши на чотири факторіал, в чисельнику маємо п'ять на шість, в знаменнику один на два, тобто п'ятнадцять. Отже, ми вісім додаємо п'ятнадцять, будемо мати двадцять три варіанти. Автобус має п'ять перехресть. І перед кожним він або зупиняється, або проїжджає, тобто має два варіанти руху. Так як він має два варіанти і на першому перехресті, і на другому перехресті, і на третьому перехресті, і е, проїжджає кожне з даних перехресть, то ми маємо всі варіанти перемножити. Тобто буде два на першому, два на другому, два на третьому, два на четвертому, два на п'ятому. Як ми бачимо, два в п'ятому степені. тридцять два варіанти проїзду перехресть. Ксенія надсилає адресатам в різні країни листівки. Вона має десять різних листівок і вибирає для кожної з чотирьох адресатів одну з листівок.
Напевне, якщо, наприклад, два адресати, два різних адресати, і один з них має, наприклад, листівку з зображенням Львова, а інший має листівку зображення Києва, то це буде інший варіант, коли перший буде мати з зображенням Києва, а другий зображення Львова. Тобто, фактично, порядок вибору роль грає. Тому це буде розміщення з десяти по чотири, тому що вона серед десяти різних листівок вибирає чотири для чотирьох адресатів. І далі вона вибирає конверт жовтого або синього кольору, тобто в неї два варіанти вибору такого конверту. Далі вона вибирає і листівку, і конверт, перерахунок іде через слово «і», тому ми маємо ці варіанти перемножити. Знайдемо розміщення з десяти по чотири. Це десять факторіал, і десять відняти чотири – шість факторіал. Після скорочення ми будемо мати сім на вісім, на дев'ять і на десять. вісім на дев'ять – сімдесят два. сімдесят два множимо на сім – п'ятсот чотири. І далі ще множимо на два і дописуємо нуль. Отже, десять тисяч вісімдесят, десять тисяч вісімдесят варіантів.